Конкуренція у чоловіків, жінок і дітей. Що вважається конкуренцією? Чи взагалі потрібна конкуренція? Що буде, коли в суспільстві зникне конкуренція? Як зрозуміти, що ви конкуруєте і ви конкурентоспроможна особистість? Чи потрібно формувати конкуренцію у дітей? Чим відрізняється конкуренція у чоловіків і жінок? Яка емоція активізує конкуренцію? Що робити, якщо ви не хочете вступати в конкуренцію? Як її витримати? На всі ці запитання відповім я, Тетяна Татарінцева, у своєму щоденнику психолога. Конкуренція у чоловіків, жінок і у дітей. Що ж вважається конкуренцією? Конкуренція – це безпосередня боротьба між кимось за щось. Частіше в нашому суспільстві це боротьба за середовище або за стосунки. Виникає вона з самого дитинства, вже починаючи з раннього віку. Діти починають конкурувати за іграшки і за місце в пісочниці. Чи взагалі потрібна конкуренція? Так, конкуренція потрібна в нашому сучасному житті, тому що без конкуренції не буде мотивів і не буде вдосконалення особистості. Спочатку особистість конкурує з кимось, а потім починає конкурувати із своїми бажаннями, мотивами та цілями, саме внутрішніми. Таким чином особистість розвивається і вдосконалюється, стає конкурентоспроможною, цілісною і реалізованою. Якщо прослідкувати психологічний розвиток особистості, дитина має виграти конкуренцію одного із батьків, такої ж самої статі, як і вона. У майбутньому це буде значити, що дитина може робити виклик іншим особистостям і вигравати або приймати програш. Отже, людина зможе захистити себе, свої права, свої інтереси.
Це не вперше, коли Ford Motors воює. Ми вміємо не тільки штани протирати. Давай, Керол, воюй.
Що ж буде, коли в суспільстві зникне конкуренція? Взагалі-то це риторичне і філософське запитання, тому що біологічно закладено у нас в структурі мозку інстинкт виживання за рахунок конкуренції. І якщо взяти тваринні інстинкти, то саме через конкуренцію ми задовольняємо наші вітальні потреби, щоб вижити. Тобто це базові потреби людини – їжа, розмноження, конкуренція за більш комфортніше середовище, місце для роботи та відпочинку. Тобто конкуренція – це є активність. Особистість в будь-якому віці конкурує. І є це емоція агресивності. І важливо навчитися виражати агресію соціально бажаним шляхом. Як же ж зрозуміти, що ви конкурентноспроможна особистість? По-перше, ви відчуваєте емоції, відчуваєте різні емоції і відчуваєте драйв. Друге, ви відчуваєте в собі сили, що можете боротися. Третє, хочете сподобатись комусь або собі. Четверте, відчуваєте зацікавленість в процесі. П'яте, вам це приносить задоволення. А чи потрібно формувати конкуренцію у дітей?
Так, звичайно, конкуренція в дитячому віці, в підлітковому віці і в дорослому віці – це все є в нашому суспільстві прийнятою якості особистості. Саме головне, важливо передати інструменти і розповісти нашим дітям, навіщо конкуренція, що вона дасть, як правильно в ній собі поводити. А чим же ж відрізняється конкуренція у чоловіків і жінок? На мою думку, взагалі в соціуму закладені різні патерни поведінки відповідно від статі. Вважається, що все ж таки конкуренція між чоловіками вона більш прийнятна, ніж конкуренція між жінками. Але конкуренцію між жінками в нашому соціумі прийнято називати зміїним кодлом. Але насправді це і є безпосередня конкуренція між особистостями. Важливо звернути увагу на форму і на поведінку конкуренції в жіночому просторі. Також може бути, що конкуренція може бути між різними статтями – чоловічою і жіночою. Прикро, коли конкуренція відбувається між чоловіком і жінкою, тоді один із партнерів стає нещасливим. А що ж робити, якщо ви не хочете вступати в конкуренцію? Розуміти, що вам пропонують конкуренцію, не реагувати на провокаційну поведінку опонента і відверто говорити про те, що ви не хочете конкурувати. Як її витримувати? Тобто це формувати толерантне ставлення до конкурентності і таким чином прокачувати свої конкурентно-спроможні навички і свідомо заходити в конкуренцію із цікавими партнерами.
Ви готові?
Я змалку готовий, містере Шелбі. Женіть.
З вами була я, Тетяна Татарінцева. Слідкуйте за нашими випусками.